Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний ніж Badger Outdoor модель Orix. Для бажаючих придбати та ознайомитись з асортиментом посилання залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в картонній коробці, логотип компанії виробника, виробництво Китай, моделька вказується. У нас таке маркування. І відкриваємо, дивимось, що у нас всередині знаходиться. Тут пусто. Чохол фірмовий, досить таки якісний чохол, брендований. Відкриваємо. Безпосередньо сам ніж, серветка. Ну, ніж був в целофані, просто я вже дивився. І ніж наданий на огляд інтернет-магазином Militaria pl. Це польський інтернет-магазин, там дуже багато ножів. Кому цікаво, переходьте та дивіться асортимент. Дуже великий асортимент і приємні ціни, тому є сенс замовляти саме в польському магазині. Ну і моделі можуть такі бути, які не зустрічаються просто-напросто в Україні. Тому раджу зайти та ознайомитись, якщо щось подобається, придбати. Далі чохол має такий ворс. Це буде додатковий захист для ножа від пошкоджень. Дуже жорсткий чохол. Зазвичай такі синтетичні чохли, вони дещо м'якіші йдуть, а це такий міцненький, мені він подобається. Такий чохол гарно підійде для зберігання, не буде пилюка різна потрапляти, бруд. І для транспортування також від бруду захист, і від механічних пошкоджень також. Розглянемо безпосередньо сам ніж. Методи відкривання. Фліпер. Дуже жваво відкривається. Замок liner lock, пластина. Вона у нас запирає. Для того, щоб закрити замок, натискаємо в ліву сторону. Кулька детенту, як завжди, практично у всіх ножах. Ось вона відчувається, впирається в кульку, потім ми продавлюємо. І ще такий метод відкривання виробник вказує за отвір. Але наскільки він практичний, я не знаю. Знизу практично неможливо відкрити. Великим пальцем в отвір, ну, незручно. Якось можна підлізти, але сказати, щоб це було зручно, я б не сказав. Сюди як палець вставити правильно, щоб скористатись отвором, можливо, але не зовсім зручно. Характеристики ножа. Загальна довжина 215 мм, довжина клинка 95 мм, сталь на клинку використовується американська інструментальна D2 напівнержавійка.
Руків'я виконане з матеріалу склотекстоліт G10, демонструю структуру. Воно виглядає як гладеньке, але трошки таке залишається цупким. Не сказати, що воно занадто цупке, щось таке посереднє. Придавлюємо, відчувається, що воно цупке, а якщо легенько, то воно таке навіть ковзке відчувається якесь таке. Вага ножа 126 грам, нормальна вага для таких габаритів, тому що ніж, я б не сказав, що маленький, він повнорозмірний робочий ніж. Форма клинка drop point, спуски високі, не від обуху, тут є певна частина, хоча це добре для загострення в радіусній системі, нам площина ця знадобиться. Маємо фальш-спуск як дизайнерське рішення і трошки краще буде працювати на прокол. Зведений десь 0,5-0,6 мм плюс-мінус. Демонструю підвод, візуально він такий якісний, рівненький і по відчуттям дуже гострий ніж. Потім ми на тестах це перевіримо. Насічки на фліперу і насічки на клинку. Те, що на фліперу є насічки, відчувається, вони так чіпляються за палець і інтенсивно працює. Насічки на клинку не агресивні, трошки будуть допомагати, великий палець за них чіпляється. Потім темлячного отвору я тут не спостерігаю. Конструкція у нас лайнери, лайнери перфоровані, бачимо, отвори є. Бекспейсер виконаний з G10, невеличкий відносно. Кліпса двохпозиційна, можна переставити, і тут також маємо заглушки. По жорсткості. Щось посереднє, не жорстка, але й не м'яка. Це дуже добре для ножа з такою вагою, думаю, оптимально. Як ніж сидить на кишені, можна назвати це відносно приховане носіння, глибока посадка, дістається нормально і сідає легко. Нема там якогось зусилля, що треба продавлювати. Легко сів, дістався, клац, працюємо, закрили. Тобто оперування однією рукою без будь-яких проблем. Тести, перевірю заводське загострення. Хотів би зазначити, що був дощ, на дворі досить таки сиро, і папір він м'який. Але тим не менш, ніж дуже гарно ріже його. Зараз ось так продемонструю. Дуже гарно загострений. Гофрований картон. Легко піддається. Ковбаса. Майже без зусиль. Комфортно різати, клинок великий, ніж гострий, питань не виникає. Батон, довжина клинка, як я й говорив, 95 мм. Тут справлятись через довжину буде гарно.
Комфортно, гарно справився. Помідор спробуй під своєю вагою. О, врізається. Дуже агресивно ріже. І ось таким чином спробую. Ну, легенький помідор. Гарно працює. Картопля, пробую чищення. Ну, через оцей фліпер трошки незручно буде. Чойл у нас є, але він заважати не буде, він невеликий. Не сказати, що прямо круто в плані зручності, але непогано. Так, і нарізання. Практично не розколює. Товщина по обуху тут міліметрів 3, тому... Ну, мені прямо подобається. Великі шматки, високі, він не розколює. Для outdoor, для кухні гарний варіант. Деревина, суха сосна. Гризе добре. Канат. Побачимо, як справиться. Ну, непогано. А ну ще. Добре, мені подобається. Відчувається, що він дуже агресивно ріже. Якщо бачив хтось мої попередні огляди, то цей канат дуже важко піддається. Тут D2 плюс якісне загострення, він легко впорався. Підсумки. Користуватись зручно, із недоліків по користуванню. Силові роботи, коли стругаєш, виступає кліпса і вона буде трошки наминати, але це особливість більшості складаних ножів. За потреби можна кліпсу зняти, якщо ви працюєте багато там на outdoor, якісь трошки типу як силові роботи, хоча для цього краще підійшов би фіксований ніж. Далі, по продуктах працювати гарно, геометрія різуча, спуски високі. Із недоліків стосовно роботи по продуктах можу відмітити ось цей отвір. Він типу як дизайнерське рішення, на мою думку, і певне відкривання. Але фліпера достатньо. От фліпером набагато крутіше ось можна гратись.
А через цей отвір також можна, але я б не хотів, щоб він був цей отвір тут, тому що продукти будуть сюди забиватись, і це якесь додаткове обслуговування, воно тут не потрібно, як на мою думку. Далі, по якості виробництва. Вістря чітко по центру, металообробка. Ну, питань ніяких не бачу. Зауваження, щоб тут була механіка. Механіка чудова. Можна просто сидіти та гратись. По обробці клинка. Підводи рівномірні. Попрацював трошки, ніяких сколів, заминів немає. Обробка поперечний сатин, ну, практично дзеркало, воно навіть трошки блищить. Ніж буде мати високі колючі здатності, але вістря тендітне і сталь також не витривала до бокових навантажень, тому це більше інструмент для нарізання. По концепції використання: туристи, мисливці, риболови, кому завгодно на EDC, на щоденне використання. Довжина клинка мені подобається, 95 мм закриває більшість задач. І якщо взагалом про ніж, нічого особливого нема, просто робочий інструмент. G10, гарний матеріал, D2, американська інструментальна сталь, кліпса двохпозиційна. На кожен день або для туризму, якщо вам візуально зайшов, то можна брати і користуватись, механіка добра. Ну, посилання залишив в описі. Кому цікаво, купуйте, знайомтесь з асортиментом. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.